Українцям просто треба ще трішки часу, щоб нас не зламали. Війну за незалежність ми вже вистояли, каже Зеленський. Чи є в нас ще цей час?
Ну, а що у нас є інший вибір? Я бачила, що якщо ми здамося, ми втратимо всі свої території, всі свої міста, ми втратимо себе як нація, нас знищать. А за десять років нас знищать повністю як націю. А, ісходя із цього, скажіть, у нас є вибір?
Боротися.
Тільки боротися. І ми, як птиця Фенікс, піднімемося.
Що робити зараз людям, які втрачають віру в нашу перемогу?
Ми всі втомилися і дуже хочеться цієї перемоги, тому що а, найстрашніше для людини – це коли вона втрачає а, віру, мрії. Ми втомилися не мріяти, ми втомилися, що ми не можемо запланувати, ми втомилися, що у нас можуть забрати все те, що ми так довго здобували. Але питання в тому, що легше не стане. Це, знаєте, як а, піти напитися. Ти напився, і що? Але ж із похмілля треба виходити, і проблема все одно прийдеться рішати. І зараз люди а, енергетично, да, ті, які втомились, вони ніби можуть почати пити, входити в депресію, агресію, казати, все пропало, накладати на себе руки, шукати крайнього. Це ніби як а, війти, ми починаємо пити. Але хочу сказати, щоб вони так не робили, все одно із цього треба прокидатися. Або просто набиратися сил терпіння, засучати рукава і просто далі йти і робити свою роботу. Як моя мама каже, очі бояться, а руки роблять. Нахиляйся, Сашенька, говорить, не дивися, скільки ще багато роботи, а просто потрошечки починай її робити. І не встигнеш оглянутися, як роботу всю зробила.